Hello, Friendly, дружні, з вами Деніс Френдлі. Сьогодні, дружні, ми будемо дружні та й дружні. Та. Сьогодні будемо, коротше, пити ось такий чай. Чай, е, цей, коротше, концентрат напою рідкий. Коротше, це є сироп, який з цього наливається в кружку, і він розчиняється і робиться чай. Та. Зараз ми з нього приготуємо та, цей чай. А, тут навіть не треба ножницю, бо я ножницю взяв. Але тут уже надриваєш собі і готуєш. Та. Е, тут, коротше, відкриваєш, насипаєш, три хвилини чекаєш, смакуйте. Все. Добре. Погнали, коротше. Бачите? Е, показую. Відкриваєш, насипаєш, три хвилини чекаєш, все, easy. Все, погнали до заставки цього відео. Let's go. Деніс Френдлі реагує, Деніс Френдлі реагує. Сьогодні він буде пити. Так. Де читати? Концентрат напою рідкий, чай цитрусовий, пастеризований, торгова марка, смакуйте. Коротше, е, концентрат напою рідкий, чай цитрусовий. Коротше, буде пити чай, чай, чай! Чай, чай, наливай. Так. Поїхали, поїхали робити чай, чай, чай. Поїхали робити ми чай, чай, чай. Чекайте, бо я чуть каву знову. Ну все, я не розумію. Це коли я знімаю відео, я щось постійно мушу зачепити. То каву би зараз розлив, то ще якоїсь фігні. Легонько зачепив. Ставимо тоді на підвіконня цю каву і вже ніхто її не зачепить. Так, погнали. Я настільки багато дружні познімав. О, бачите, відкривається і тут легонько. Так багато дружні познімав цих відосів, що я навіть сам не встиг їх всіх передивитися. Нічого, нічого, думаю, на, на днях передивлюся. тридцятого жовтня двадцять п'ятого, ще є час. Але то мені так не стане, де я думаю, а може тако. <clears throat> Все-таки ножниці пригодяться. Так, а ну, що там? Ага, нічого там. Чекайте, хотів відкрити. А воно не відкривається. Що це нам дало? Ой. Мама казала, що вони. Бо це мама купувала, що вони до половини це. Е, коротше, давали, що багато вони цього чаю не давали. Це за смаком е, цитрусових, коротше. А є ще чай з ожинових, ожина і малина, здається. І імбир був, і ще щось. Коротше, зараз покажу, що ще є чай. Ми наливаємо. Так. Так, типа сиропа, бачите? Не знаю, можна дві кружечки буде. Але нам треба так багато пити. Питання. Так, поки що я сюди ставлю у бік. Так. Ну, файно ти, Деніс Френдлі, у бік поставив, лежачи. Так, а ну.
Давайте скуштуємо самий сироп, ну. Ммм. Е, кислий. Добре. Є у мене чайник гарячий, тепленький. Коротше, насипаємо. Зараз подивимося, що вийде. Так. А. Ну мушу, блін, зайти. Ну так би взяв. Ні. То вже мене заходили. Так. Хоча треба запитатися. А що це? Ква-ква, одним словом. Що це таке? От що це таке? Може ще треба насипати? Давайте ще. Та я все-таки дав все. Бо тут дивлюсь якесь мутне. Ой, а той мусить харкати постійно у тій ванні. Вже достало. Ось така funny family. Ага. А ну чекайте, йду питатися, бо то... Йду питатися, що то... Ем, що то у нас не то. Коротше, я запитався, то такий має бути типу як сік. Ну, сік і то яскравіший, хочу сказати. Та. Добре, давайте пити. Ну, такий як сік, а що це називається тоді чай? Дивно. Не знаю, буде нам на кружку. Е, так. Треба було, я хотів за літо в цьому відео половину поділити на дві кружки, бо ми два випили. Але думаю, а я зможу два випити? Питання. Так, і вийшло так, що я все додав е, в одну кружку. Бо дивлюся, що мутне. Ну, воно і так, і так трохи мутне вийшло. Що вийшло, то вийшло. Поїхали. Ну, такий вони називають чай. Їсти саме чи їсти, чи пити чай, напевно, і то кисле, і то трохи кисле, не знаю.
Ну таке. сім балів. Бо більше не поставлю. Мутне. Воно не є. Ну, воно є кисле. Навіть шість балів, бо воно є трошечки кисленьке. Так. Так, воно трохи кисловате. Бо то, що це цитруси, тому кисловате. Я поставлю шість балів. Нема тут ні вісім, ні сім. Мутний чай. Е. <laughs> Трохи кисловатий, так. Коротше, дружні, на цьому все, походу. Я тут подивлюся. Дивіться. Значить. Значить, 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 чекайте. Зараз підійду. Ой, дарі, дара, і дарі, дара, і. Значить, що у нас? У нас ще лишається попробувати концентрат напою рідкий, чай лісова ягода мікс. Оце ми завтра спробуємо з вами, дружні. Е, коротше, тут є ожина, малина і смородина. Смородину не дуже люблю. Ну так намальовано, так. Е, так. І це чай обліпиховий. Обліпиха. Коротше, мама вчора зробила цей обліпиховий чай, так чути було ліками, що це ми пити з вами вже точно не будемо. Я думаю, що мені це точно не сподобається. Це, бо це так не мій чай, це їхній. Бо я бо купила мама долю їм, ну ним, ну собі і долю мені. У мене, я, коротше, взяв з цитрусами і з цим, з ягода мікс. З лісовими ягодами оцими. Ну це, коротше, так. І ще був обліпиховий. Ну я подивився, обліпиха мені не сподобалось. Ще був імбировий, ну імбировий мама не брала. Та. То, коротше, я попробував. Мені не сподобався цей чай цитрусовий, не, недобрий. Завтра ми зацінимо ягода мікс і подивимося, буде смачно чи не смачно. А на цьому все. З вами був, як завжди, Деніс Френдлі. Всім гарного дня, всім удачі, всім пока. Побачимось у наступному новому відео з чаєм оцим. Та. Всім пока-пока, дружні. Бувайте, йоу. Так.
Фе, недобрий чай. Думав, мені сподобається, а то, як завжди, недобре. Е, ну, чо, як завжди, просто несмачний, та. Оцей ми спробуємо. А цей пробувати ми, напевно, взагалі не будемо, бо це чути дуже сильно ліками. Добре, все пояснив. Всім пока-пока, йоу.